Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 20 жовтня українські безпілотники атакували третій за величиною нафтопереробний завод Росії у неділю приблизно за 1300 кілометрів від лінії фронту, вразивши основний блок, який переробляє близько 155 тисяч барелів нафти на день. Безпілотник влучив установку первинної переробки CDU-7 на НПЗ «Танеко». На цех припадає приблизно половина загальної річної виробничої потужності заводу. Нафтопереробний завод «Танеко» має річну виробничу потужність понад 17 мільйонів тонн, 340 тисяч барелів на добу. Через атаки безпілотників уже близько 25% нафтопереробних потужностей Росії були закриті. Попит на продукти переробки вище, ніж на російську нафту. УПС РосЗМІ пише, що на Росії у Самарській області призупинив роботу Куйбишевський НПЗ, нібито через недавню атаку дронів. Під час сьогоднішнього ремонту НПЗ пролунали серія вибухів та повторна детонація, після чого загинули десятки робітників. Удари по НПЗ продовжуються попри прохання США, зокрема Саллівана, не бити по НПЗ. Залужний відмовився від прохання союзників. Його порад дотримується Сирський. Армагеддон на Росії буде ще більшим. У той же час журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва пише наступне: турботливий чиновник США через Financial Times радить ГУР, Міністерство оборони та СБУ припинити удари по російських НПЗ, інакше ціни на нафту підростуть. І хтось не доїде на батьковому роздовбаному мустангу на вибори обирати Байдена. Франція та Китай дуже раді сховати список друзів війни, які торгують на болотах, бо це, мовляв, дуже псує імідж для торгівлі. Сенатор Грем, якого Трамп, очевидно, намітив у віце-президенти, радить нам провести мобілізацію до 27 років. По ходу цього табору уявлення, що наша війна – це якесь маленьке місиво під Панджшером, і якщо тебе це не торкається, то пофігу, хай на руках виграють війни, аби не по НПЗ били. І нарешті Салліван приїздить із візитом відчаю до Києва, де буде багато оптимізму і вперше замовчування слів про перемогу з територіальною цілісністю. У цей час армія РФ б'є по Дніпрогес, стирає цілу вулицю у Запоріжжі, робить непридатним для життя Харків. І що там світ? Достатньо глибоко стурбований. Нам варто вчасно визнати, що Україна втратила геополітичну ініціативу, пихатість пана Зеленського і оточення його самого лизоблюдами з аватарками погано компетентних єрмаків та Жовкова зараз напряму б'є по Україні. Кожен хоче урвати своє з нашої війни і сісти за стіл переговорів переможців, де Україні може бути відведене місце суші гьорл. Ну, знаєте, це коли на дівчину в бікіні або без розкладають суші і рол, і близнюки чавкають ротами. Нічого не колише твій біль, крім тебе самого, тому робимо висновки. Російська НПЗ занадто смачна ціль, аби її не переслідувати. Це ота сама слабка ланка російської економіки в момент посівної і піку військової промисловості. Тут єдине варто було би краще працювати партнерами рамку, якій ми працюємо. Для цього наші депутати і військові в Делегаціях мали працювати по усьому світу і вже прямо зараз розказувати про геноцид дніпрян і удари по Дніпрогес, дизель і бенз, із яких цих НПЗ йде на наш фронт. Отже, це законна ціль. У світі не бракує любителів простих рішень, особливо напередодні виборів, де левовій частці електорату посрати на Україну, аби галон бензину був дешевий. Коли я дивлюся на Саллівана, я думаю, що він, якби жив років на 100 раніше, побудував би розкішну кар'єру бутлегера. Коли я бачу десь ім'я Вікторії Нуланд, то згадую не печиво на Майдані, її участь у ядерному роззброєнні, статті і мужика напередодні вторгнення, що ось і прокинемося ми в новій реальності, де нова реальність передбачала окупацію, поглинання України заради подальшої окупації Східної Європи з ресурсом плюс 37 мільйонів. Як ви розумієте, за цього сценарію ніхто не напанькався з українцями, з програмами для біженців і курсами мови, з безкоштовними хатами. Коли я слухаю Макрона, то поважаю його гострий розум, але згадую попередні мирні ініціативи Оланда і Саркозі, які не принесли доброго ані нам, ані Грузії. Мораль: я розумію, чому після війни судного дня Ізраїль покладається на себе свою власну мілітаризованість і власне ВПК. У нас мають бути свої дрони і ракети, бо таурусів хіба правнуки діждуться. Саме так ти не будеш за подачки і обіцянки типу бутлегера і торговки терпіти історії про не бийте по НПЗ російському, бо нам треба бензин. Ти просто зробиш усе мовчки. Якісно і точно, без прес-релізів, звідки ми маємо знати, що там трапилося. Може, клінери покурили. Може, варто придумати історію для прикриття про народного месника Євлампія Пригожина. У цій історії погане лише одне: у нас незламні люди, прекрасна армія, але в якості державників довбні. Ці довбні свідомо різали ВПК за 3 роки до Великої війни і нині самі не проти взяти підкоїни від Китаю. З цим і живемо, і маємо вижити та зробити висновки, що єдиний друг у тебе ти сам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.